І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми. А, о, я забув. Я воюю з Колумбією. Так, нас зараз. Коротше, мені треба для формування назбирати війська, о, назбирати території. Але кляте агресивне розширення дуже сильно збільшує цей збір територій по часу. Я вже б, скоріш за все, давно сформував, але кляте агресивне розширення просто. О, дякую. Дивіться, мені по цивілізації я хочу Eagle Union, орлине розширення, ой, орлине об'єднання. Так, зробити вимоги. Пензлик. Блін. Тут може статись так, що 98,3. Фух. Прям впритик, прям впритик. Окей, зробити вимоги, відпочити. Що ми будемо <laughs> робити, поки відпочиваємо? У мене 17 тисяч плюсом є. Переваги. Коротше, на інша релігія. Основуємо провінції. Що тут? У нас є гроші на... Просто давайте ось це все покращу. Ой, а поїхали. Просто це... Всі ось такі бонуси до покращу. Ну, у нас грошей дуже багато, ну прям дуже багато. Що, закони, земельна реформа. Найкращу земельну реформу вперед. І що, давайте пройдемось по спорудам. Насправді так кажучи, я б усім побудував їх власні унікальні споруди. Лаймова ферма, вау. У мене до цього ніде ніколи не було лаймових ферм. На, тримайте сироварні, броварні усім. Плантації хмелю 31. Скляний завод. Коротше, ось ці унікальні будівлі, які дають дуже хороші, дуже хороші бонуси. Ось в мене зараз мета буде побудувати прям в усіх будівлях, ой, в усіх провінціях такі будівлі. Все, знову ж, мені просто чимось треба займатися, поки ми чекаємо спаду. Ну, нафтові вишки, також в мене до цього не було їх. О, тут це, напевно, найбільша кількість такого ресурсу, це лісозаготівельний табір. 66. До речі, бачите, як я збільшив прибуток? Це чисто ось такими унікальними будівлями. Ну, дивіться, ефективність виробництва плюс 50%, дохід від виробництва плюс 10%. Тоді ми просто буквально зараз множимо, грубо кажучи, свій прибуток. А якщо я захочу ще в економіку, потім качнутися. Знову ж я це все роблю на максимальній швидкості. До речі, ні. В бавовняних ні, вівчарських ферм 117. Ось у нас найбільше саме вівчарських ферм. Нема більше, ніж вівчарських ферм, нічого. Бачите, 445 вже прибуток. Бачите, як почав прибуток зростати, коли я почав просто унікальні будівлі будувати. Це просто ось ці будівлі, які для конкретних ресурсів. Блін, всього 3 соляні шахти. Ось цукрових плантацій 72, це вже непогано. 14 плантацій какао, 20 какавових плантацій, всі, всі на півдні. О, 62 виноградника, непогано. Але все одно найбільше в нас шерсті, там більше сотки. Мисливські угіддя, вони більше на півночі.
Да, це найвигідніші будівлі, бачите, ми прям дуже сильно збільшили свій прибуток. Просто побудувавши ці будівлі. Ні, у нас найбільше ранчо. 278. Ось що у нас найбільше саме ранчо. Але і ці ваші ранчо я також вже побудував. Так, просто перевірка. Агресивна експансія 46. Можна поки що продовжувати будувати. Так я зупинився на ранчо. Лишилось прям мало. Що тут рибальство? Тримайте всі, хто може займатися рибальством. 5 рисових ферм. Прекрасно. І 161 зернова ферма. Але ранчо 200. Нічого, ну, тільки ранчо більше 200, всього інше менше 200. 604 прибуток. Ну, прекрасно. Якщо я потім ще вирішу в економіку качнутись. Все. Є, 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 є. 5 переваг. Ого. Дякую. Давайте ось так. Дохід від виробництва, ефективність виробництва. Немає радника військового. Атака. Ну, знаєш, полетіли. Там полетіли бонуси. Спадок цивілізацій. Тут десь агресивна експансія, пам'ятаю. Ось, ти. Мені ти потрібен. Це треба було ще давно. Та що мені лишилось? А, до речі, там ще трохи Канади треба буде. Поїхали. Я запам'ятав, які острівці мені потрібні. Домініканська республіка, і це твої маріонетки, чи що? Да. Почнемо саме з Домініканської. О, ще одна перевага. Давай. Ще ефективність виробництва. Мені, до речі, цікаво. Офу. Я навіть деякі ресурси... А, ну та, я ж вас забудовував. Я хотів сказати, я навіть деякі ресурси повністю контролюю. Типу, топ-1. У, розблоковані якісь. На, о, ще ефективність виробництва більше. І ще ти загально освітена. Що ж, оголосити війну? Чому б ні? А, хороші відносини, так? Зараз виправимо. Оголосити. Вперед. Так, стоп. А в тебе? А, Пуерто-Ріко і Ямайка, все правильно. І альянс ще якийсь є. Так, всі посамовбивалися об мене. Що там? Та відчепіться. Все. Зробити вимоги. Так, 70. Нормально. Може навіть буду розширитись. Одразу далі. Міняю релігію. Міняю власника на себе. Альянс. Блін. Багами. Багами союзник Канада. Поїхали на Канаду. Який в мене зараз максимальний? 37 тисяч максимальна скарбниця. Пу-пу-пу-пу. Так. Я можу ще 200 тисяч військ теоретично. Я не знаю просто, скільки військ у Канади. Давайте атака цивілізації, захист цивілізації. І генералів качну. І тут у нас має бути максимальний рівень вас збільшений. Так, є. В академії обидві. Що, оголосити війну? Оголосити, ви програєте. А, в них. Так, в них дуже не вистачає військ. А ви знущаєтесь наді мною, що ви? Занадто самовпевнені? Все, вбив їх. Куди ви тут? По моїй території ще вирішили пройтись, офігелі. Все, ви столицю втратили. Знову. Ні-ні-ні. Все, добили їх. Звільняємо те, що вони змогли захопити. Вони ще десь ходять. Так, стоп. Дратуєте. Дратуєте і дратуєте. Я побачив. Розділяю. Дайте мені якогось генерала. Де? Кляті Багами. А знаєте що?
Змусимо їх повернутися. Пливемо на Багами. Все, в столицю Багам. Так, ті, хто тут, продовжуйте просто їх захоплювати. Торонто. Сюди. Лондон захопили. Квебек. Ну, ще трохи. Давай, давай, давай. Є. Так, пауза. Провінції, які мені потрібні. Ось так. Як в попередні рази робив з фоткою. І зараз буду по фотки замальовувати. Так, вперед, мені потрібно. Потрібно, потрібно, потрібно. Замальовуємо Блін. Агресивна експансія не дасть мені, скоріш за все, все захопити. Так, спочатку ось так все, що праворуч. Або зможемо захопити. Ні, не зможемо. Вже 102. Блін, то ну ні, ну ні. Так, все ось так. Столицю ви втрачаєте точно. Оттаву ви точно втрачаєте. Що? Знову максимальна швидкість. Ну, до речі, дещо цікаво. У нас повністю забита гроші. Якщо ось так зроблю. А, так, окей. Не вистачило. Чогось не вистачило. Давайте адміністрування всім зробимо будівлі суду. Ну, щоб збільшити кількість будівель. Знову ж, ми зараз просто на максимумі чекаємо, поки зменшиться агресія моя. До речі, будівлі ж суду також дають плюс. Вони підтримку провінції зменшують. Тобто дають плюс по грошам. А ратуша ще дорожче буде. Я вирішив такі не дешеві будівлі будувати. Але в нас провінцій дуже багато. Немає радника економічний. Дохід чи ефективність? Давайте ефективність. Вона мені більше імпонує. Переваги та вартість будівництва? Хоча б одну причину, чому б не зменшити. О, все. Будівлю суду усюди побудував. Суду усюди. Так, що б я ще хотів побудувати? З економічних будівель порти дуже непогані, ну прям дуже непогані. Хоч і не усюди їх можна побудувати, але там, де можна побудувати, вони дадуть хороший плюс. Знову ж, я роблю це все на максимальній швидкості, бо фактично ми зараз просто скіпаємо час. Так, вирішив ще один раз. Та, грошей не вистачило, щоб всім по одному разу качнути. Ну, нехай. А на всіх же, до речі, їх унікальні провінції прокачані. Давайте швидко пройдемось. Я ж нові провінції отримав. Так, гроші. У нас зараз буде максимум, просто ось так. Всім, а, все. Тепер не вистачає саме тебе, балів спадщини. Щоб вам побудувати зараз усім, що дасть відчутний прибуток, але на що і в мене грошей вистачить. Давайте почнемо з майстерні. На. О, ого. Я не зміг навіть всім побудувати майстерню. Неприємно. Я тут не закінчив з вами. І ще раз. <laughs> Да, 40 тисяч не вистачило, щоб майстерню всім побудувати. Що в мене там? 51 агресивна експансія. Ще одна війна з Канадою. Погіршити стосунки. Ну, в будь-якому випадку я не поспішаю до війни з Канадою. Де мої війська, до речі? 109 тут. Окей. Ви підете на Багами. Ви ж все ще союзник? Ні, ви не союзник. Тоді йдіть. Де мої війська, які з Канади були? Нехай відправлю сюди. А ось. Що там забули? До речі, в мене покращити полки. Ой, 3 переваги. Вартість будівель, вартість інвестування. Немає радника, тримай.
Байдуже інновації. Блін, це все дослідження, я б краще взяв, який буде спадок давати. Закони, на, тримай. Ой, грошей багато. Хі-хі-хі. На, майстерні. Тепер усіх будуть майстерні. Так, ви. Що у нас? У, альянс з Пуерто-Ріка. Ну, я думаю, 55 вистачить на Пуерто-Ріка з головою. Зараз нехай вони прийдуть під Пуерто-Ріка. Що, вперед. Оголосити, оголосити. Ти йдеш в Торонто, а ти йдеш в Пуерто-Ріка. Все. Ну скільки тут військ? Все, ну так переможемо, вони просто будуть стояти і самовбиватися в нас. Нам достатньо просто стояти в одній провінції. Ну, окей, тут по Канаді все одно бажано побігати. Доброго вечора. Вирішив тут провінцію звільнити. 87 і майже все. О, все. Що там мені від вас треба? Не хочу. А. Окей. Мені треба. Мені треба. Ти. І ось так, як я розумію. Так, ось такі провінції мені потрібні від Канади. У, 71 агресивна експансія. Це каже що? Це каже, що я можу спокійно йти. Та на ті ж Багамські острови. Ой, грошей багато. Споруди. Ми робили майстерні, тепер наступна після майстерні мануфактура. Ну, скільки зміг, наскільки вистачило грошей. Мануфактури навіть 50 тисяч не вистачить. Так, релігія. Окей. Чекаю збирання всіх військ. Хоча, та нащо? Блін, у вас з Ямайкою. Вони з Ямайкою дружать. Це погано, що вони з Ямайкою дружать. Просто тому, що я не зможу зараз на Ямайку тоді напасти. А прям образу. Оголосити, оголосити. В столицю. Що тут добиваємо їх. Ну, все. Та що, я повністю замальовую вас. Так, так. 95 агресивне розширення, ну ви знущаєтесь, вже 95. Що, почекаю? А давайте мануфактури. Ось всім побудую мануфактури. Ну ж, мануфактура дає плюс ефективність виробництва і саму економіку ще додає. А ефективність виробництва 10% це непогано. Що нам лишилось? Ми вдвох лишились і все. У нас все одно перемир'я з вами. З обома. Да, це дуже дивно. Мені здається, від розміру країни має бути залежати швидкість спадання агресивної експансії, або якось, щоб агресивна експансія додавалася пропорційно твоїм провінціям. Пропорційна кількість. Типу, якщо в тебе одна провінція, то ти, ну, типу, ще одна, це вже 100% агресивної експансії. Ну, 99, окей. Типу, дві одразу ти не можеш захопити. Але якщо в тебе 100 провінцій, і ти одну захопив, це додає мало агресивної експансії. Ось так. Ну, в плані, тому що це дуже якось мирна угода закінчилась з нашими улюбленими. А, ви все ще лишились в Союзі. Давай 163 повертаю, щоб добити Канаду. Бити Канаду. Але йдемо, наша першочергова мета Пуерто-Ріка. Доброго вечора, Пуерто-Ріка. Оголосити. Оголосити. Те, що в тебе союзник Канада, нам просто байдуже. Це на. Канада зараз полетить все вперед. Все, ми просто стоїмо в канадській столиці. І зараз Пуерто-Ріка також. Тут лишилось сам Пуерто-Ріка захопити.
Вони зараз будуть збиратись <laughs> силами, напевно, щоб на мене піти. Їх там якось багато. Вперед, розіб'ю вас. Все. 58%. 86%. Окей, всі провінції, судячи за все. А вони качнули свої провінції, до речі. Моя вподобайка вам за це. Вони прям хорошо качнули. Все, можна укладати мирну угоду. Та давайте, нащо? Нащо мені вже захоплювати, якщо я можу просто забрати те, що є? Висунути вимоги затвердити. І Ямайка. Ямайка, у якої дипломатія, альянс з Канадою? Вони щойно уклали альянс з Канадою. Ну, окей, Канада. Зараз буде з тобою ще одна війна. Ямайка. Оголосити. Оголосити. Ямайка і ще раз. Де там моя армія? Ще раз. Мені шкода Канаду. Ну, <laughs> мені прям їх шкода. Вони такі, та за що ви так зі мною? Є. Все. Зробити вимоги. 102. А ну-ка. А в мене під час війни може спадати агресивна експансія? Так, 95,1. Age of History 3. Дякую, що нагадуєте, що це за гра. О, так, все. У мене що, ну, під час війни може спадати агресивна експансія там. Тепер можна захоплювати 98, прекрасно, дякую. І вперед. Eagle Union сформувати. О, далі не можна нічого формувати, але ми Eagle Union з 90 тисячами на рахунку. Прекрасно. Да, це дуже просте проходження було за США. Дуже просто, ну, прям дуже просте. Якщо хтось з моїх глядачів шукає також якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!